По нашим об'єктам, по сховищу завершені основні роботи, там залишились додаткові роботи, а завершено монтаж сонячних панелей. В п'ятницю нам провели навчання онлайн по їх обслуговуванню, ну, залишилося їх підключити тільки до мережі, щоб вони працювали. Ще, як я казав, доставлена ще одна котельня модульна, теж нею будемо займатися. І також тою котельнею, що привезли раніше, але там виникли питання, треба там буде приймати рішення, бо там проблеми по, по підключенню до теплосетей.
На минулій неділі приходили ваші декілька лікарів по питанню доплат. То я б з цього напрямку зробив би таке зауваження чи пропозицію. Давайте попрацюємо над тим, щоб наші медичні працівники покращили відношення до людей. Це не в обіду лікарів, вони у нас саме кращі, ми їх цінуємо і підтримували, і будемо підтримувати. Але від самих лікарів, від самих медсестер, від всіх медичних працівників залежить благополуччя далі, тому що все фінансування йде через ен ес зе у. І від того, як ми з добром будемо відноситись до людей, стільки людей і прийде на прийом, стільки потім відчитаємось, і таке нормативне буде нарахування від ен ес зе у. Ми ж пам'ятаємо, як працював Горбань. Ну, в чергу до його. Але це не тільки стосується медичних працівників. Це стосується і вчителів. Виявляються такі факти, що окремі класні керівники, вчителі не дають телефону батькам. Тобто батько, коли дитина на дистанційному навчанні, не може подзвонити вчительці, тому що вчителька зайнята або вихідний. Це стосується управління житлово-комунального господарства, коли на ці вихідні порозходились. І цілі під'їзди залишились без опалення. Шановні, ще раз повторюю, на фронті під час війни нема вихідних. Давайте міняти своє відношення.